Вітаю! Нещодавно отримала запитання, як стати сильною і впевненою в собі. Тому цей відеоролик присвячую цій темі. Але перш за все хочу розмежувати декілька тем, точніше, цю тему розмежувати на два питання. Що означає бути сильною? Поміркуйте, що в цьому терміні кожен з вас вкладає. Сильною – це стресостійкість чи сильною в плані накачаної, це сильною в плані витривалою. Про що це сильність? І на цьому ми цю тему залишимо, тому що для мене тут багато запитань. Але про впевненість ми говоритимемо ці декілька хвилин саме про неї. Бути впевненою в усіх моментах, в усіх речах неможливо. Знайдеться в вашому житті той чи інший випадок, коли ви будете не впевнені. І це буде вашою зоною розвитку, вашою зоною росту. І це буде новим витком у вашому розвитку. Тому ви маєте запам'ятати, впевненість формується поступово. Якщо ми набули той чи іншої навички, або якщо ми змогли зробити те чи інше, у нас уже є досвід, і є досвід чи позитивний, чи негативний з тим чи іншим жити. Отже, і в нас формується впевненість або невпевненість. Невпевненість формуватиметься коли? Коли у нас немає цього досвіду. Він був негативно забарвлений. Так? Тому так важливо пробувати. Для формування впевненості потрібно пробувати, робити крок назустріч. Ем, той чи інший момент в житті використати. Наприклад, якщо ви не впевнені в тому, що ви можете виступати на сцені, для цього потрібно спробувати записати маленьке відео. Для цього можна а, виступити біля дошки, розказуючи ту чи іншу тему. Для цього можна вийти десь в якийсь медіапростір, так як записати маленький рілс чи щось, і спробувати. Далі, якщо ви не впевнені в тому, ем, що ви е, якось не так спілкуєтеся, для цього ви можете запитати в своїх друзів, ем, а скажи, будь ласка, тобі цікаво спілкуватися зі мною на ту чи іншу тему? Або як я тобі, як співрозмовник, цікава чи ні? Чи цікавий чи ні? Це дуже важливо, адже від іншої людини ми можемо почути зворотню думку про те, потрібно це чи не потрібно. І якщо ви звернете увагу, я досить часто вас питаю, а задавайте ті питання, які цікавлять вас, щоб з ними саме працювати. Адже від а, того, що нам цікаво, у нас може бути зовсім різний інтерес. І ми можемо почуватися один біля одного невпевнено за тією причиною, що ми не сходимося за інтересами. Далі, давайте з вами поміркуємо, чи пов'язана ваша невпевненість з Своїм внутрішнім станом, чи вона пов'язана зі страхом оцінки ззовні. Досить часто буває так, що якщо ви в підлітковому віці або віці більш дорослому, у вас може формуватися невпевненість на фоні того, що ви а, маєте в оточенні набагато сильніших людей і ви почуваєте, або у вас міркування, що вони сильніші. І ви починаєте думати, що ви можете щось не те сказати, не так вчинити, не так поступити. І тому ви не дозволяєте собі спробувати, так? Не дозволяєте отримати новий досвід, позитивний досвід. І це може вам шкодити. Так само можуть працювати зі страхом оцінки, що ви будете дивитися, як на вас звернуть увагу однокласники, чи як на вас зверне увагу спільнота на той чи інший випадок. Проте існує термін, точніше існує думка, що якщо про нас говорять, значить ми щось робимо. Значить, ми зробили спробу, а не просто сиділи, як мишки, і чекали, коли там справді в нас що запитають. Тобто впевненість формується з отриманням досвіду. І це варто запам'ятати. Впевненість формується, коли ви знаходитесь у тій спільноті, де у вас однакові інтереси. І це варто запам'ятати. Впевненість формується, якщо ви чим більше про себе знаєте. Так? І це потрібно запам'ятати. Адже якщо ви гарна куховарка, то ви можете сказати впевнено, що я вмію смажити млинці двадцятьма способами. І це про впевненість. Якщо ви чудово граєте на гітарі, ви можете сказати, що я чудово граю на гітарі, і це буде про впевненість. Але якщо ми з вами зустрінемося в колі, де є такі самі професіонали, як і ми, наприклад, куховарки, які вміють пекти млинці, і люди, які вміють грати на гітарі, то ми можемо зрозуміти, що ми далеко похитнеться наша впевненість, тому що вони можуть бути вищі набагато від нашого рівня. І, тобто, від а, зовнішніх чинників наша впевненість може також похитнутися. І, як ви розумієте, від зовнішнього середовища може теж багато вплинути на нашу впевненість. Тому важливо завжди мати своє внутрішнє. На зараз, на даний момент, в чому я точно впевнена? Зараз я можу сказати сто відсотків, що нам всім українцям складно бути впевненим в завтрашньому дні, тому що ми живемо в час війни. Проте ми можемо бути впевненою, що завтра я піду з чистим волоссям, бо я помила голову. Про те, що я можу бути впевненою, що я склала всі, наприклад, речі, які мені на завтра будуть потрібні. Про те, що я можу бути впевненою, що ем, завтра, е, там, наприклад, я буду готувати там чи працювати над тим чи іншим проектом. Чому? Тому що це те, що дуже близьке і дуже реальне.
І для нашої впевненості, для її формування потрібно, щоб завжди в нас було коло підтримки, яке нам скаже, або група підтримки. Що це за середовище? Це ті люди, які завжди готові підійти, підтримати нас на цьому шляху. Тому так важливо, що якщо вам вважається, що ви, наприклад, почали писати вірші і вам хочеться з ними з кимось поділитися, знайдіть людину, яка зможе почитати і сказати, тут справді щось є в цих словах, в тебе щось трішки виходить. А якщо а, ви, наприклад, виступили одного разу на уроці або виступили на якомусь зібранні і вам сказали, досить цікава відповідь, в тебе виходить. І для вас буде це маленьким підґрунтям до формування вашої впевненості. Впевненість, вона може рости в геометричній прогресії. Що це означає? Наприклад, ви можете за один день впевнитись в багатьох речах. В тому, що ви комусь подобаєтеся, в тому, що у вас виходить гарно працювати на тому чи іншому уроці, в тому, що у вас та чи інша річ, все з нею окей, да, там, наприклад, з вашими речами. І тобто ця впевненість може розростатися. Просто інколи ми не акцентуємо на цьому уваги. Ми акцентуємо увагу дуже на своїх недоліках. А якщо ми почнемо помічати на своїх плюсах, на своїх певних а, зонах, які в нас виходять, буде рости рівень нашої впевненості. І варто ще зрозуміти один момент. Не потрібно змішувати невпевненість внутрішню мою як особистісну і невпевненість мою як, наприклад, учня, чи, наприклад, як працівника, чи, наприклад, як м- людини. А, не особистості, а з якоїсь професії, наприклад. Тому що я можу як особистість бути впевнена в певних своїх речах, в певних своїх досягненнях, в певних своїх ем, здобутках, характерних особливостях, здібностях. І, але я можу бути не впевнена на уроці математики, тому що мені дається це складно предмет, або я можу бути не впевнена в середовищі людей, ем, які набагато старші з мене по статусу, е, старші за віком. І тут я маю чітко розмежовувати, що в суспільстві може з'явитися, піднятися мій рівень невпевненості. Тому давайте підсумуємо. Наша впевненість має ґрунтуватися на наших золотих фундаментах. Якщо ви щось досягли, записуйте це в блокнотик. Якщо ви щось змогли, запишіть це десь і на стіні, повісьте. Якщо у вас щось вийшло, скажіть: так, я це змогла. Підсумуйте це, а не просто пройдіть, відсвяткуйте цю подію. Адже це означає, що ми даємо і формуємо підґрунтя. Так ми робимо наш підґрунт під наш будинок, а будинком самі ми є.
Тому сумуємо. Сумуємо головне – це те, що бути невпевненим може бути кожним, так як і впевненим може бути кожен. Проте варто розмежувати, де саме невпевненість, що впевненість у вас проявляється. І працювати вже тільки над цим. Але слідкувати, чи не змішуємо це з іншими поняттями та з іншими суттєвими відмінностями. Дякую вам за увагу. Надіюсь, було корисно. І з вами була Тетяна Кудько. До зустрічі! Бувайте!